Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю у студії Наталя Кулініч. Цими вихідними у Житомирі Тетерівська громада презентувала свою гастроспадщину – традиційну страву громади, яка називається тушенина або душенина. А презентація відбулася в рамках проєкту «Енеїда сто вісімдесят» у міському арт-просторі «Вежа». В нашому етері ми поговоримо про культурну спадщину як ресурс для громад сьогодні і значення її розвитку для українців в часі війни. Хочу представити своїх гостей в нашій студії сьогодні. Валентина Дверник, начальниця відділу культури і туризму Тетерівської громади. Пані Валентино, рада привітати вас.
Вітаю.
І Наталія Сорочинська, керівниця туристичного гуртка будинку культури села Тетерівка, екскурсовод. Пані Наталію, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Передусім, звичайно, для наших слухачів просила би вас представити а, на словах ту страву, яку житомиряни мали змогу скуштувати і якою мали змогу насолодитися. Я була серед їх числа, скажу одразу, що це було надзвичайно смачно, поживно, а ще й душевно. Що це за страва?
Ця страва називається тушенина або душенина. Тушенина – це страва, яка робилася на будній день, зазвичай на неділю, а душенина – це страва, яку виготовляли на Різдво. Перед день Різдва господиня брала гриби, моркву, рибу і запікала її в печі. Обов'язково перед цим довго молилася, страву благословляла, і той неймовірний смак і аромат страви не можна передати ніякими почуттями, смаками, відтінками, тому що така страва з Божого благословіння мала якісь надзвичайні властивості, і вона сама перша з'їдалася на столі. Ось так.
Більш детально, з чого вона складається?
В будній день страву робили із картоплі. Картоплю клали на пательню, поливали трошки олійкою, потім туди сипали цибулі, муки, клали грибочки, різали великими шматками моркву і зверху клали рибу. Риба могла бути річкова, тому що у нас поряд річка, і грибів повен ліс. Тому використовували такі продукти, які були недорогі і були повсякчас під рукою. І на маленький вогонь, якщо це було, на, наприклад, на плиті або в піч, ставили баняка, і воно там мліло, розмлівало. Картопля була, ну така, як кажуть, як губами їж, воно було соковите, воду не доливали, і вона упрівала, умлівала. І аромат від цієї страви розповсюджувався по всій хаті. Це була така смакота, по сьогоднішній день готую, мені теж дуже подобається. І особливий рецепт це був на переддень Різдва, на святвечір. В страву клали лише рибу, гриби, моркву і поливали олією.
Туди також додавали різні спеції, хто на що спромігся або кому як смакувало, і ставили тушити в баняку в піч. Воно умлівало так, що навіть риб-, риб'ячі кості були м'які, ними практично неможливо було вдавитися. Брали рибу річкову, але бажано, щоб вона була жирна, тоді страва була особливо смачною і соковитою. Ця страва могла стояти, напевно, цілий тиждень, але, думаю, вона ні в кожну, не в кожного так довго не затримувалась, тому що вона була дуже смачна і завжди першою їли, особливо в моїй родині. Ось, раджу спробувати таку страву, але обов'язково починати з, зі слів «Господи, благослови».
Пані Наталю, ви дещо розповіли нам уже про культурний контекст приготування страви, навіть про географічний, тому що Тетерівська громада, вона славиться і грибами, і рибою.
Так.
Про історичний контекст хотілося б поговорити. Я думаю, що страви, подібні вашій тушенині або душенині, очевидно, існують в багатьох громадах. Чому ви її саме вирішили представити як свою кулінарну родзинку?
Звичайно, такі страви готують в різних громадах, по-різному, напевно, є якісь свої особливості приготування, але саме ця страва готується у нас за таким рецептом: риба, гриби, морква. І цей рецепт передавався, напевно, з третього, п'ятого, з шостого покоління, тому що моя бабуся ще готувала цю страву. І я пам'ятаю, моя свекруха її готувала. Це була одна з улюблених страв. Тобто в нашій громаді її готували дуже давно. І, ну, напевно, це найкраща страва і найсмачніша, тому,
Вона уже на сьогодні є візитівкою вашої громади, якщо завітати в будь-яку оселю.
звичайно.
А пані Валентино, а в вашій родині в якому поколінні цей рецепт передається?
Ну, в п'ятому поколінні вже точно передається. Але я ще хотіла сказати про те, що це страва зі смаком і запахом моєї бабусі. І я думаю, що це має в кожного, кожна родина має такі особливості, особливі страви, щоб пам'яталося, щоб не забулося і згадувався смак бабусі і смак рідного батьківського дому.
А хочу запитати, чи на місцевому рівні вивчали ви історію цієї страви, можливо, її трансформації, чи проводились якісь дослідження?
Ну, з цього приводу у нас працюють працівники культури, бібліотекарі, які разом спільно вони обговорювали саме рецепт цієї справи, страви з бабусями нашої громади, з жіночками, які у нас ходять до університету людей поважного віку. У нас є при бібліотеці села Корчак такий університет людей поважного віку. І вони з задоволенням розповідали про те, як їхні бабусі колись готували такі страви.
І ось саме працівники культури долучились до збору матеріалу по страві душенині, і от ми вирішили, що, що дійсно це та страва, яка протягом багатьох поколінь проходить саме селами нашої громади і в кожній родині її готували.
Тобто громада, в принципі, вже пройшла той шлях збирання матеріалу, підтвердження того, що це дійсно така ваша страва, страва громади, і ви вже можете її, очевидно, реєструвати як свою нематеріальну спадщину. Чи збираєтесь ви це робити?
Так, звісно, ми плануємо зробити реєстрацію цієї нашої страви як гастроспадщину і долучитися до переліку страв в Україні і зафіксувати от нашу душенину-тушенину, <laughs> яка буде надсмачною, надцікавою, і наші діти зможуть потім говорити про те, що моя бабуся, моя мама колись готувала душенину.
Я хочу вам подякувати за ті смакові враження, які отримала, тому що, скажу для наших слухачів, я була на цій презентації, я куштувала цю страву, вона дійсно дарує відчуття затишку домівки, якогось родинного тепла. Я, крім того, що куштувала сама, я питала і людей, які були поруч зі мною, що думають вони про таку презентацію, власне, про саму страву. І пропоную коротко послухати їх.
Я був на кожній презентації, вже, що була представлена в рамках цього проекту. Був на білому борщі, який представляла Гришковецька громада, був на бадзьохах, на вихватнях, це була Попільнянська громада, і тут уже душенина від Тетерівської громади. Враження дуже, дуже чудові, люди дуже позитивні, навіть в умовах такої напруженої ситуації люди все-таки якось можуть згуртуватися і вийти з посмішкою і з баченням кращого майбутнього. В зв'язку навіть з війною люди все одно подорожують, і ці гастрономічні смаколики громади – це свого роду такий туристичний магніт, який притягує, тому що це дань традиції і елемент місцевої культури. Саме тому, коли ти подорожуєш такими громадами, тому тобі саме цікаво знайти оці родзинки, оці смаколики, оце таке справжнє самобутнє.
А моя мама завжди готувала цю страву, тому це для мене дуже знайомий з дитинства смак, і вона дуже смачна, надзвичайно смачна і поживна. Подія дуже значуща. По-перше, це можливість громади заявити про себе. По-друге, це такі тонкі речі, за які ми, власне, сьогодні воюємо, та, за борщ, за ті страви, які в кожній громаді були індивідуальні, які передавались з покоління в покоління. І, властиво, що ну, от саме ця культурна спадщина, да, от яку ми зараз достаємо з поверхні і ідентифікуємо себе, кожна громада окремо і Україна в цілому.
Е, Дома ця традиція вже дуже давно. Ще моя покійна бабулька, їй вже царство небесне немає тринадцять років. Кожне Різдво це була ця страва, обов'язково. Так не було такого Різдва, щоб не було цієї страви. Вийшла я заміж до, вже до чоловікової родини, там також ця страва. І ця страва, вона, наш регіон, мені здається, він у всіх хатах цю страву готували. Яка чого вона душаніна, із душею зроблена на Різдво і благословенна Господом. Дуже багато поколінь в моїй родині готували цю страву. Рецепт від бабусі. Також готуємо вже на Різдво своїм дітям, тому що немає ні бабусі, нема вже мами з татом. Але цей рецепт, він переходить з покоління в покоління.
А як думаєте, діти збережуть?
Ну, гадаю, що так. Гадаю, що так.
Питання, яке я поставила на сам кінець цього маленького опитування, воно, очевидно, як на мою думку, воно вкрай важливе. Тому що мало того, щоб ці традиції жили зараз, вони мають жити і надалі. І е, процитую одну зі своїх спікерок, власне, сьогодні за це ми і воюємо. Хотіла би запитати вас, що думаєте ви про значення відродження і збереження і популяризації нашої спадщини саме в такий непростий час? Тому що, здавалося б, коли війна, коли гинуть люди, ми, можливо, займаємось якимись речами не першочерговими. На яке б місце ви поставили такі речі в нашому теперішньому житті, в сьогоденні?
Я задаю собі питання про нашу Україну. З чого починається Україна? І відповідь у мене однозначна – з культури, із нашої спадщини, із того спадку, який прийшов до нас від наших предків, від наших бабусь, від наших мам. Це має бути обов'язковим, як «Отче наш». Якщо ми втратимо цю культуру, ми не будемо українцями. Ми не зможемо себе ідентифікувати, як сказала пані Тетяна. Тому е, наразі це дуже вчасно, це дуже потрібно для того, щоб наші діти потім могли сказати і ствердно заявити про себе, що ми українці, що ми знаємо своє минуле, що ми його не забули. Саме е, зараз ми в Тетерівській громаді почали збір матеріалу по традиціям і обрядам нашим українським, не лише в Тетерівській громаді, а які популярні по всій Україні. Тому що, на жаль, останнім часом ми дуже багато забули наших звичаїв, наших обрядів і наших традицій. Ми, на жаль, теж русифіковані були дуже. І зараз цей контент відходить від нас. Слава Богу, що так відбувається. У нас багато англійських традицій, перепрошую, американських традицій. У нас весілля зараз відбувається не в українському стилі. На жаль, але чому? І, і хто в цьому винен? І саме ми, працівники культури, маємо нести цю культуру, цю, ці збереження цих традицій Для наших, до наших дітей, до нашої молоді, щоб в наступному ми мали, знову ж таки, повторюсь, гордо заявити про те, що ми українці. І зараз ми зібра-, збираємо матеріал, щоб поетапно відзняти відеоролики, ми вже частину відзняли, по обряду весілля. Закінчимо весілля, будемо надалі продовжувати ряд відеозйомок по обрядам і традиціям нашої української спадщини, для того, щоб зберегти це все, для того, щоб було цікаво, але ще маємо продумати про те, як дітям піднести, осучаснити цей матеріал, щоб їм було цікаво. От над таким ми зараз працюємо.
Хочу додати, хто не знає свого минулого, той просто не має майбутнього, тому думаю, що це на часі. Дякую.
Дякую за нагадування про ці важливі слова. Але ще б я сказала так, що саме ваша Тетерівська громада, вона має реальний приклад, чому важливо зберігати і підтримувати традиції. А, тому що це також можливість громаді розвиватись саме сьогодні. Знаю, що до початку повномасштабної війни у вас запрацювало кілька, і дуже успішно, кілька цікавих проєктів, які саме пов'язані з гастрономічною спадщиною. І це приклад того, як такий культурний ресурс громад допомагає розвиватися сьогодні малим територіям. Розкажіть про цей ваш досвід і що ви думаєте про нього уже в опції воєнного часу.
Ну, ми гордимося тим, що у нас відбувались до початку війни такі два знакових фестивалі. Це Fish Food Fest, рибний фестиваль, і фестиваль полуниці, один в Високій Печі і один в селі Перлявка. На щастя, ми привернули увагу до себе як до громади. У нас збільшилась кількість туристів. Нас почули, про нас взнали, і тобто до нас поїхали люди. І ми щасливі від того, що ми можемо бути корисним. І плюс до того, якщо ми проводимо екскурсії, це знову ж таки наповнення нашої казни, нашої громади. Ну, так голосно сказано, але <laughs> все ж таки так і є. До речі, ми ще планували під час карантину провести один гастрофестиваль, який буде називатися «Смажений кабанчик», і ми обов'язково по закінченню війни ми його проведемо, тому що інтерес до от такого фестивалю нового був надзвичайно високий, але, на жаль, карантин і потім війна все завадило. Але ми, ми працюємо, ми збираємо матеріал. Працівники культури навіть під час війни не мають сидіти, а мають нести культуру в маси.
Пані Валентино, хочу з вами погодитись, що наша культура, наші традиції, вони є одним із кодів нашої перемоги, і ми маємо дбати про збереження цього коду саме сьогодні.
Хочу нагадати, що презентація вашої гастроспадщини, гастроспадщини Тетерівської громади пройшла в рамках проєкту «Енеїда сто вісімдесят». І, власне, під час презентації я поспілкувалася із одним з організаторів цього проєкту Ігорем Шурпаном. Нагадаю, що він є викладачем Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка і співорганізатором культурних подій нашого міста. Я розпитала його про те, яким чином пройшов, тому що він підходить до завершення цей великий багатокомпонентний проєкт, адже презентація гастроспадщини лише невелика його частина, і як він буде, власне, на цьому тижні завершений.
Проект вже добігає фіналу. У нас останній тиждень, в жовтні тридцять першого ми закінчуємо. Це проект презентувати, нагадати, що у нас є такий твір, як Енеїда. В школах він вивчається досить поверхнево, і коли ми копнули глибше і запрошували фахівців, філологів, дійсно в цьому творі є багато речей, які, будучи в школі і вивчаючи, ми просто його упустили. Його треба читати з підручником історії, скрупульозно вивчати, тому що там дуже багато алюзій на героїв тодішніх, на політичних діячів. І ми їх не зчитуємо, а коли починаєш вивчати історію, порівнювати, про що говорив Котляревський, то, звичайно, це все по-іншому виглядає. Це не тільки вивчення літератури, це ще дослідження історії і власної культури. Це дійсно спонукає нас до вивчення культури і самих себе. Із цих подій, що в нас відбулися, якусь таку окрему виокремити дуже важко. Ми презентували гастроспадщини чотирьох громад – це Гришковецької, Тетерівської, Попільнянської і Андрушівської громади. Доєдналися взагалі більше тисячі, це однозначно. У нас було тисячу листівок надрукованих, ми їх роздали всі і зверху ще от вже роздаємо інші листівки, так, щоб підрахувати. Ми розраховували, що буде до тисячі. От, вийшло набагато більше. І це щось нам дозволило підтримати і нашу армію. Ми збираємо благодійні внески на Зе Се У. Попередній проект передавали на машину, передавали на намети. А зараз от будемо вирішувати, чи на машину продовжимо, чи, можливо, на зимовий одяг, те, що буде важливим зараз в цей період. Саме цікаве, що всі ці ініціативи, які тут народжуються, вони продовжуються. От, скажімо, «Білий борщ» був фестиваль білого борщу, і не тільки в Гришковецькій громаді. Тетерівська громада, вони дуже активні фестивальщики, у них є і Fish Food Fest, і фестиваль полуниці. Ну і це вже відчувається по їхній злагодженості, по їхній роботі. От, маємо надію, що цей проект продовжиться. Можливо, в наступному році у нас є що показати людям. В Житомирській громаді зареєстровано двадцять вісім гастрономічних спадщин матеріальних, і бажано їх всі презентувати, я думаю, в нашому місті. Не обов'язково на вежі, можливо, в іншому місті. Але такий от фестиваль, він заставляє замислитися за багато речей. І про нашу культуру, і про нашу мову, і про ідентичність. І в ці важкі часи, я думаю, це те, що нас об'єднує. На закриття буде театралізована екскурсія.
І в світлі, в світлі тих подій, що у нас відбувається, з відключенням електроенергії, плануємо ще зробити екскурсію з ліхтариками. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого жовтня з шостої до сьомої ми будемо гасити вежі світло, брати ліхтарики і читати Енеїду при світлі ліхтарів.
Ось таким буде е, романтично актуальним завершення проєкту «Енеїда сто вісімдесят», який був впродовж цього місяця реалізований у місті Житомирі, частиною якого стала презентація гастроспадщини страви тушенина або душенина від Тетерівської громади, представниці якої сьогодні в нашій студії. Я бажаю всім житомирянам, всім, хто нас слухає, приєднатися до завершення проєкту, відчути смак цього проєкту і не тільки кулінарний, тому що в цьому проєкті дійсно про те, хто ми є. І це, очевидно, найголовніше відчувати сьогодні, в час, коли ми боронимо свою ідентичність, свою країну, своє існування. Хочу подякувати тим, хто нас слухав, подякувати гостям в нашій студії. Нагадаю, що це були Валентина Дверник, начальниця відділу культури і туризму Тетерівської громади, і Наталія Сорочинська, керівниця туристичного гуртка будинку культури села Тетерівка, екскурсовод. Дякую вам за цю цікаву розмову і сподіваюся до нових зустрічей в нашому етері.
Дякуємо.
Дякуємо.